Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я, повернувшись з відпустки з України, продовжую мої просвітницькі відео. І перш за все я хочу подякувати за ваші коментарі, які ви лишили під моїм минулим відео. Вони допомогли мені сформулювати те, про що я хочу поговорити сьогодні. Але перш за все я хочу відповісти на комент, який я отримала під відео. Моє минуле відео було саме про жорстоке поводження, побиття і знищення, я підбираю слова для Ютуба, молодої нашої дівчини Вікторії, її коханим, так сказати, хлопцем. І моє відео називалося, було нібито такою паралеллю з Султанат Бішимбаєв, тому що ситуація дещо схожа. І мені написали, що ситуація жодним чином не схожа на те, що було з Султанатом Бішимбаєвим, тому що то Казахстан, а це Україна і зовсім інші речі. Салтанат була дружиною Бішимбаєва. Ну, якщо подивитися правді в очі, то дружиною Бішимбаєва Салтанат була лише за релігійними законами з мусульманськими, а офіційно вони не були одружені. Тому, в принципі, ситуація може виглядати навіть тотожною. Далі, те, що то Казахстан, а це Україна, це зовсім нічого не відміняє. Ми всі вихідці з радянського минулого. І багато в чому певні такі традиції, певна культура ще не відмінена у нас. Якщо порівняти, наприклад, європейські країни, якщо порівняти рівень самоповаги жінок, рівень самосприйняття жінок, рівень поваги чоловіків до жінок, в принципі, європейських і наших країн, це дві величезні, величезні різниці. Чому я говорю про це? Тому що багато хто говорить, що от там була мусульманська країна, а тут вона могла піти, а тут вона могла все залишити ці стосунки, а та вона така, вона сяка, вона їздила там по Ізраїлях, а його кинути вона не могла. Це не є неправдою, тому що неправдою в тому плані, що ви можете бути надуспішною в своїй професії, ви можете бути надуспішною людиною в якійсь своїй творчій реалізації. Але якщо всередині у вас є певна така діра, певне відчуття того, що ви щось не маєте, ви можете бути мільйонером, ви можете бути зіркою на телебаченні, і це доводить багато прикладів зірок, як наших, так і закордонних. Ви пам'ятаєте, хто дивиться мій канал, пам'ятає, що я знімала відео про Брітні Спірс. Ну, куди вже бути більш успішною, да? Поп-принцеса, відомість на весь світ, її обожнювали всі, всі на неї дівчата хотіли бути схожими на початку 2000-х, при кінці 90-х. Але ви бачите, яка в неї доля. І, звичайно, що якщо там взяти цю книжку, вона, яку я читала, вона трішки може бути вилизана, прилизана, але все одно просліджується те, що було з цією нещасною Брітні Спірс. Якщо вона не відчуває себе жаданою, коханою, любимою людьми, просто людьми, вона буде намагатися закрити цю потребу, тому що потреба бути любимою, коханою, потрібною людиною є в нас в кожному. Якщо ми цього не отримуємо, ми будемо це шукати будь-кому, будь-де, в будь-якій в будь-якій формі. І от, можливо, навіть ця молода блогерка, вона шукала, ми знаємо, що там в неї батько має другий шлюб, можливо, вона відчувала певну одинокість, вона відчувала певну непотрібність. Ми не знаємо, що відбувалося всередині її. А оці сталкери, вони абсолютно вміють грати на почуттях, на маніпуляціях. Я знімала про це відео, як вони це використовують, як вони намагаються це зробити. Тому не варто говорити про те, що якщо ти українка, а не казашка, ти можеш піти. Скільки наших жінок страждає від цього, скільки по всьому світі, в принципі, жінок страждає від цього. Тому що, як не крути, ми всі зростали на фільмах, ми всі зростали на книжках, де говориться про те, що ти маєш там терпіти, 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 і тільки тоді потім ти віднайдеш своє щастя. Згадайте всі ці серіали, навіть сучасні серіали, згадайте серіал той самий «Секс у великому місті». От ми всі захоплювалися тою самою Керрі Бредшоу, яка вона сучасна, яка вона надзвичайна дівчина, жінка, модна, її стиль, все. Але ж якщо взяти, в неї були співзалежні стосунки від цього її містер Біга. І вона страждала, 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 і таке наприкінці вони з ним одружилися. І це все закладається у наше несвідоме. От і все. А причин, чому вона лишалася з ним після побиття, може бути багато. Як казала її подруга, що вона казала, що я хочу його врятувати, я хочу його спасти. І це я зустрічаю, такі слова я зустрічаю дуже часто на своїх консультаціях зі своїми клієнтами, ну, більшість клієнтками, тому що більшість, звичайно, звертаються жінки. І вони говорять, якщо я від нього піду, він без мене зіп'ється, він пропаде, він зовсім, зовсім там. Вони знаходять тисячу причин, чому це не так, чому це не так, що вони не можуть його покинути. І вони лишаються довгий час в цих стосунках. І лише у психотерапії, коли вони знаходять опору в собі, коли вони знаходять цей self-support, самопідтримку, коли ми пропрацьовуємо всі їхні проблеми з дитинства, вони знаходять собі сили, вони йдуть від тиранів, і вони після того вже щасливі. Але це довга і дуже важка робота. Чому ми говоримо, щоб ви зверталися до психотерапевтів? Не тому, що це реклама, а тому, що це дійсно допомагає. Сам собі ти не можеш бути психологом, тому кожен нормальний психолог, він має пройти свою особисту психотерапію перед тим, як починати практику. Він має бути також у психотерапії час, хоча б від часу, коли він практикує вже, тому що ми всі живі люди, у нас у всіх накопичуються проблеми, у нас у всіх накопичуються якісь образи, травми. Ми всі живемо у цьому реальному, реальному світі. І тому нам всім це потрібно. І тільки з цим ви можете йти і далі в життя. Так от, а тема сьогоднішня моя, я хочу коротенько вам розказати, як я обіцяла минулого разу, про трикутник Карпмана. Стівен Карпман створив цю свою модель трикутника на основі вчення Еріка Берна, прочитавши книжку «Ігри, в які грають люди», ви всі, мабуть, багато хто про нього чув, і там говориться про те, що, в принципі, кожен з нас за своє життя грає дуже багато ролей, і це все ігри.
Ми граємо роль доньки, ми граємо роль мами, коханої, коханки, дружини, співробітника, подруги, клієнта. Це все, в принципі, ролі, і ми під них таким чи іншим чином підлаштовуємося. Але є така закономірність, як трикутник Карпмана. Якщо це, його ще називають трикутник долі, трикутник влади, трикутник драми. В чому він заключається? Це співзалежні стосунки. В ньому є три основні ролі: це жертва, рятівник і тиран або той, хто переслідує. В чому полягає суть кожної з цих ролей? Жертва, вона завжди потребує допомоги, вона нещасна, вона потребує захисту, вона потребує того, щоб її рятували, і вона завжди страждає від тирана. Рятівник, він намагається спасти жертву, він намагається її рятувати, допомогти, витягти з будь-чого. А тиран, ну, як ми знаємо, да, або переслідувач, він переслідує жертву. І все нібито нічого, але дуже часто у цьому трикутнику Карпмана ці ролі, вони переміщуються, тобто міняються ролями учасники цього трикутника. По чому це було видно? Я коли знімала відео ще російською мовою, «Муха Цокотуха як примір треугольника Карпмана». І от ми навіть якщо згадати цю казочку, що цей комарик, він муху врятував, і що він казав? «Я злодея погубил, я тебя освободил, и теперь душа девица, на тебе хочу жениться». А чи питав він муху, чи вона хоче за нього заміж? І тут нібито він її рятував, а тут же він її притісняє. Ми бачимо зараз це, наприклад, навіть можна сказати, це на прикладі політики по відношенню до нашої країни. Дуже часто рятівник потім може перетворитися у тирана. Як це видно у звичайному житті? Дуже часто співзалежні стосунки, в принципі, термін співзалежні стосунки, він і був створений в роботі з людьми, які мають певні залежності, алкогольні, залежності акотичні, я не хочу говорити це слово знов-таки для Ютуба. І люди, які перебувають, тобто сім'ї, які мають таку людину в своїй сім'ї, залежно від чогось, вони перебувають в співзалежних стосунках. І от, наприклад, якщо у вас чоловік алкоголік чи залежний від інших речовин, ви намагаєтесь його рятувати. І ви виступаєте тут у ролі рятівниці або рятівника. Але коли ви починаєте, ви відчуваєте себе, самі себе, ви себе відчуваєте жертвою. А коли ви починаєте, наприклад, йому дорікати чи говорити, що ти маєш цього позбутися, я вже втомилася там це робити, ви вже можете одночасно виступати і в ролі тирана, який на нього давить, який його мучить, тому що той, хто, наприклад, залежний від чогось, він же рідко визнає, що він залежний. Він каже: Боже, в мене таке страшне складне життя, я так страждаю, тому я не можу позбавитися від цієї залежності. Ти маєш мене розуміти, я намагаюся, я хочу, але воно мене виходить. Тобто він же тут виступає у вигляді жертви. Дитина, яка, наприклад, не хоче нічого з собою робити, не хоче нічого там навчатися, мати, з одного боку, вона її притісняє, от дитина жертва, мати її притісняє, Але з іншого боку, мати теж виступає в ролі рятівника, тому що нібито вона хоче рятувати дитину від поганого майбутнього, тому що якщо ти не будеш навчатися, ти не будеш мати нормальної професії, тебе не буде нормальної зарплати, ти не будеш мати нормальне життя. Тобто ці ролі, вони всі дуже переплетені і вони дуже суміжні. І дуже часто жертва перетворюється у тирана. Дуже часто рятівник перетворюється у тирана, і рятівник перетворюється у жертву. Але якщо вам буде цікаво, докладніше про кожну з цих ролей я вам розкажу у моїх наступних відео, тому що я не хочу робити відео дуже довгими, дуже такими, щоб вони вас грузили, особливо у ваші вихідні дні. Я прошу вас лишати коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал. Мене легко можна знайти у будь-якій соцмережі: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Туди ви можете постукатися у Директ, лишати ваші питання, домовлятися про особисті онлайн-консультації. Я ще раз кажу, що особиста психотерапія, вона дуже потрібна, і сам собі ти психологом бути не можеш, тому що наша психіка, вона створена таким чином, що від усього, що їй не подобається, від усього, що вона вважає для себе некомфортним, небезпечним, вона буде вас уводити. І навіть якщо ви будете намагатися працювати самі з собою, є певні сліпі зони, яка просто ваша психіка вас туди не пустить, тому що вона не хоче страждань. Тому звертайтеся до спеціалістів. А зараз я всім бажаю гарного настрою, гарної погоди. До нових зустрічей. Пока!